Олег Матюхов, завідувач музею трамвая Вінницької транспортної компанії, гід та екскурсовод за покликанням. Цікавиться історією Вінниці, Подільського краю, розвитком транспорту, транспортних сполучень та урбаністикою. Відвідав усі області та обласні центри України.
До речі, дуже цікавий такий рекорд всі, всі області, всі обласні центри. Я свого часу, ну, десь відсотків дев'яносто відвідав, тому, як на мене, то такий прикольний показник, можна багато всього побачити. І, а я так розумію, що ви більше в плані трамваю, в плані транспорту, чи просто як турист?
І колись як і по роботі, так і як в плані знайомства з транспортом інших міст.
Ну, ми вас вітаємо сьогодні. Вже згадували про Вінницький трамвай, гарна дата, гарна річниця. Згадуємо ці перші маршрути. І ось прочитав про Вінницький музей трамваю. До мого персонального сорому, як вінничанина, я навіть, чесно кажучи, не знаю, де шукати.
Ну, де шукати? В інтернеті шукати.
В інтернеті шукати, так. Да.
Google завжди допоможе, а і телефон, і приходити, записуйтеся.
А можливо, більш детальну інформацію, що можна побачити, де це взагалі відбувається, про Вінницький трамвай, будь ласка.
Ну, власне, наш музей працює на території трамвайного депо, це Хмельницьке шосе двадцять дев'ять, і, власне, за попереднім записом будь-хто може відвідати його. І це, я думаю, пізнавально має бути.
А є якісь вікові обмеження, там, від і до, чи...
Е, у нас самі молодші діти були, це прямо в колясочки приїжджали, візочку. І до старших поколінь, які взагалі згадують, у нас стоять вагони, які різних епох, і вони згадують, о, оце мій трамвай дитинства, це мій трамвай, в якому я їздила в школу.
Угу. Ну, я вон в тому червоненькому теж їздив колись, було діло.
Так. А от мене цікавить, а якими були трамваї раніше? Тому що я їх бачила тільки на фотографії. І взагалі, як розвивалася мережа? Які маршрути були найпершими у нашому місті?
Так, власне, у нас сьогодні якраз сто одинадцята річниця запуску трамваю у Вінниці. І от недаремно, можливо, я тут і зранку, тому що саме в шість сорок, шість годин сорок хвилин ранку, як документи вказують, перший запуск рейс трамваю відбувся. Це сталося, маршрут був від жіночої гімназії, сьогодні друга школа на вулиці Соборній, і далі по тодішній Миколаївській, через острів Кемпа, два мости і Олександрівська, сучасна Коцюбинського до вокзалу, от рушив перший електричний трамвай міста. І це був перший громадський транспорт в Вінниці.
Прикольно. А чому ж так сталося, що Вінниця? Чи є якісь історичні підтвердження, що чому саме Вінниця була обрана? Бо я так розумію, що Вінниця в плані трамваю рекордсмен по Україні.
Взагалі дуже дивна ситуація. Вінниця на той час повітове місто, дуже маленьке, і це фактично просто ідея тодішнього міського голови, яку він втілював, намагався втілити протягом десяти років своєї е, посади, ну, будучи на цій посаді, і мало хто його підтримував.
Але в кінцевому етапі, коли в Вінниці все ж таки з'явилася перша електрична станція, яка давала досить велику потужність, ну, було все ж таки погодили. Погодили йому, і перший маршрут був запущений, всього сім трамвайних вагонів, дерев'яних, маленьких, досить повільних, але які зробили великий крок в майбутнє нашого міста. І сьогодні трамвай саме популярний, незважаючи на його вік, транспорт.
Ну, він регулярно оновлюється. Я б, я б так сказав би, що в нас досить непоганий трамвайний парк, якщо дивитися взагалі по Україні, так по- поїздити, покататися, подивитися.
До речі, саме ціка... також цікавий факт, що на Поділлі за сто одинадцять років трамвай більше ніде не з'явився.
Ось така.
Вінниця, да.
Зали- Залишилася одною.
Нічого собі. А ще ж мені цікаво, звідки тоді привозили ті перші трамваї? І давайте порівняємо, звідки їх привозять зараз в сучасному світі, до нас у Вінницю.
Ну, в нас, я думаю, вінничани більшість в курсі, хто не в курсі, зараз я про це скажу, у нас вузькоколійний трамвай, це така специфічна, да.
Угу.
специфічний стандарт, який, власне, вимагав закупки, це європейські більше, і, власне, виробники європейські країни були, і за весь час ми купували трамваї Західної Європи, або десь, ну, десь їх брали звідти. Mm-hmm. То це були перші німецькі вагони МАН, бельгійські трамваї, потім знову Німеччина, Чехія. Сьогодні ми їздимо на швейцарських трамваях, я думаю, всі знають про це.
Угу.
Власне, от е, така історія появи трамваїв їхніх місць, де вони були побудовані.
А я бачу, що ну, ось наразі, ну, принаймні раніше курсував ось той один із перших трамваїв Вінницею, типу як е, показовий, як оглядовий. Зараз практикуються ще такі поїздки?
Так, звісно, наш музей постійно слідкує за, по-перше, загальноміськими якимись подіями, до яких ми приурочуємо певні екскурсійні заходи, ну і також на замовлення шкіл, туристичних груп, туристичних компаній. Ми також виїжджаємо на наших екскурсійних вагончиках з оглядовими екскурсіями, просто прогулянками, просто є дні народження, люди відзначають, там якихось навіть весілля були.
Прикольно.
Клас. Я пам'ятаю, що навіть ми з класом у школі теж, до речі, замовляли цей екскурсійний трамвайчик. У мене дуже милі спогади такі про це. І навіть нам екскурсовод і розказував, я вже пам'ятаю якусь історію про вінницькі трамваї. Але ж тоді я не дуже сильно слухала, бо була маленькою.
Так, треба слухати.
<laughs>